Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати такі от чохли сидіння. Пошили. Це до сидіння виробництва Нідерланди. Назва цього сидіння Eblo. Багато цих сидінь ми спродали вже. Зараз по наявності є у нас сидіння в шкірозаміннику, поворотне, 22,5 тисячі гривень. Воно гідромеханічне, дуже-дуже таке зручне, якісне. Хто його купував, дуже задоволені, відгуки тільки позитивні. Так, стосовно цих чохлів, спинка у нас на цьому сидінні 51 см висота. Під неї отакий от чохол пошили, напис МТЗОК, наша фірмова. Якісний така тканина, такий от гаманець. Тут або, як його ще назвати, може і гаманець, гроші складати, що зароблені непосильною працею. Так, друзі, отакий колір. Колір тільки один. Це у нас такий, як кава з молоком, щось на кшталт того. Так, це у нас нижня частина. Отака. Утяжок, як ви бачите, немає. Це на рідну обшивку сидіння вдягається. Тобто утягуєте тільки по периметру. Тобто тут посередині у нас утяжок немає. І отакий от чохол ще, там же ж підголовник є. Отакий чохол на підголовник. Тканина синтетика, вона на поролоні, м'якенька така, дуже легка, вона, можна випрати її. Комплект такого чехлів сидіння коштує 1000 гривень. Дуже багато хто цікавився, тому я вважаю, що це буде актуальна пропозиція в даний час. Так, наголошую, 1000 гривень комплект коштує цих чохлів, сидіння Eblo, Нідерланди. Для замовлень, друзі, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також нагадую вам, є можливість відправлення в Молдову, Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися через Viber з перевізником Володимиром або Сергієм, в залежності від країни, яку вам потрібно відправлення зробити, і домовитися стосовно умов відправлення. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.